Would you come with me and run away?
Всім привіт! Мене звати Віка, і це новий випуск щоденника випускниці під номером вже 4 виходить. Ось, в цьому відео ви побачите мою підготовку до НМТ. Воно вже дуже близько, якось так час швидко плине, ну, справимося. Ось, це відео я почала знімати ще вчора, і я записала вчора привітання. Воно вийшло таким, як це сказати, доволі непоганим, ось, але вийшло так, що вчора мені треба було терміново почистити пам'ять на телефоні, і я чесно, ретельно вибирала відео, які я видаляю, бо я розуміла, що є от обсяг інформації, яку мені не можна видаляти через те, що я почала знімати влог. Ось. Але ось зараз я сіла монтувати це відео і розумію, що привітання немає. От, це відео також я буду ще знімати сьогодні і, можливо, ще завтра, думаю. Тому приємного перегляду. І так, я вже тут. Не лякайтеся, так лице в мене виглядає, коли я саме вмилася. Ось, я тільки що ходила вмиватися, бо зараз хочу зробити макіяж, ну, в честь укладки. Ось, і взагалі, що я весь цей час робила. Не знаю, котра година, часів немає. Ось, я весь цей час прибирала. Я робила контрольну в школу з української мови, я зробила домашню з англійської до репетитора, я змонтувала відео, зробила обкладинку, все як не може бути. Ось, планую десь або до репетитора його викласти, або після. Репетитор в мене о 5 годині. І я ще над цим подумаю, а зараз я буду робити макіяж. У мене через 15 хвилин приблизно буде урок онлайн з української літератури. І думаю, що на ньому посижу. Надіюсь, мене питати не будуть. І за весь цей час, думаю, буду якраз робити макіяж. Тому побачимось, коли я вже буду не така, а при параді. І так, отака от красуня до вас повернулась. А локони вийшли, в принципі, непогані. Головне, що не найгірші, які в мене були. Ось, зараз я вже виклала фото в Інстаграм. Підписуйтесь, у мене, в принципі, такий же самий нік. Ось, думаю, зараз, в принципі, нічого такого робити не буду. Зайду на уроки. Так, я ще встигаю. Зайду на уроки.
І до репетитора, думаю, нічого не буду вчити, бо мені треба відпочити. Бо якщо я ще буду годинами сидіти до репетитора, ще в годину в репетитора, то я там взагалі засну. Ось, думаю, відпочину, бо я цілий ранок бігала просто туди-сюди, нічого не встигала. Ну, все ж таки все встигла. Ось. Тому мені ще треба контрольну відправити, я забула. Зараз відправлю контрольну. Ось. Тому побачимося пізніше. І так, я вже зібралась на англійську, буду скоро виходити. Ось, я вже виклала нове відео на канал і розібралася з телеграм-каналом, тому що я його створила ще давніше, минулого року, десь, не пам'ятаю коли. Ось, і я його почала вести і закинула. Так само, як і TikTok, в принципі. TikTok я рідко щось викладаю. Раніше я викладала туди влоги, але зрозуміло, що це не моя платформа. Ну, мені не подобається такий формат відео. От, і вирішила знімати на YouTube. Тому тепер знову вже веду телеграм-канал. Ось, тому буду йти на англійську. Залишилось відсидіти цю годину. Я не знаю. Я втомилася. Хоча я нічого сьогодні, в принципі, не зробила. Хіба що якісь буденні справи, але я не вчилася толком. Ось. Так що такі от справи. І так, я цей кусочок записую вже 10-й раз. То я там запинаюся, то мені подзвонили, то вже. Ну, коротше, неважливо. Я вже прийшла з англійської, поробила деякі справи, зараз розкажу, які. На годиннику у нас 18:35. А от, весь цей час я... Що я робила? Я виклала в телеграм-канал силочку на відео, яке я виклала, і подивилася на статистику в тому відео. Очевидно, переглядів дуже мало. Ну, я не дивуюся, тому що YouTube взагалі сама по собі така платформа важка порівняно з TikTok. І там реально важко, ну, якусь активність, скажімо так, заслужити. Ось. Хоча я дуже стараюсь. Думаю, коли вже буде трохи більше відео на каналі, то людям буде цікавіше дивитися. Тому я не знаю, що я ще сьогодні ввечері буду робити. Думаю, якісь конспекти писати. Я вже, чесно, дуже давно хочу от для себе зробити челендж, там, прозайматися за день якусь енну кількість годин, наприклад, там 6 або 12, я знаю, деякі роблять. Я не зможу 12, я знаю, я просто Ну, максимум година-дві за день займаюся. Які 12 годин, мені хоча б, ну, 5-6 годин позайматися. Я знаю, що люди деякі займаються так кожен день. Я не знаю, яким треба бути, чесно. Я реально не розумію. Ось, тому я ще подумаю, що я буду робити і на який день мені краще зробити ось цей челендж. Можливо, це буде взагалі окремий влог, тому слідкуйте. Тому зараз я поїм, ще трішки відпочину і далі повернуся до вас з новинами, що я собі надумала робити. Ай, я в шоці. А ще, знаєте, в мене ось цей страх, що мої відео побачать мої знайомі, як мінімум, ну, я не переживаю за більшість, тому що коли я починала знімати на TikTok, мене там однокласники мої підтримали, я, в принципі, більше ні з ким не спілкуюся. Ось, тому я за це не так сильно переживаю. Просто є деякі люди, які, ну, мені не симпатизують і взагалі, ну, не хотілося б взагалі піднімати мову за там канал мій, за те, чим я займаюся. Ось, тому такий страх ніби є. А також я ще не всім говорила про YouTube, я сказала тільки декільком людям. А ще декілька людей дізнаються через телеграм-канал, бо деяким я не говорила, а вони підписані на телеграм. Ну, побачимо, побачимо, як це все буде. Але от страх такий є. Ну, не суть. Прорвемось. І так, я знову тут, вже без макіяжу, сходила, вмилася. І взагалі, тільки що таке було, я в шоці. А я займаюся своїми справами, вже хочу йти вчитись. Нам вирубають світло. Я взагалі цього не зрозуміла. Ну, ніякого графіка немає, у нас дуже давно не виключали світло. Але не суть. У мене 10%. Ну, я написала, попередила всіх, що в мене немає світла, чогось. Ми посиділи так, ну, не знаю, хвилин 10-15. Ну да, не думаю, що більше. Ось, я вже думаю, ладно, буду змивати макіяж, якось вмиватися, бо трішки води ще було. І, напевно, лягати спати, бо, ну, взагалі не ясно, чого в мене так трясуться руки, я не можу тримати телефон. Ось, тому що взагалі не ясно, ну, коли включать світло. Але я його включила, коли я вже почала змивати макіяж. Хоча я хотіла ще до вас вийти гарненькою з макіяжем. Но так не вийшло. Ось. Тому зараз я підзаряжу телефон і, можливо, сяду вчитися. Но це не точно взагалі.
Ой, я в шоці. І так, я вже буду приступати писати історію. Ось я розпустила хвоста. О, мені вже три дзвонять. І так, думаю, зараз буду вже писати. У мене дуже болить голова, не, боліла, скажімо так. Через те, що в мене був півдня заплетений хвіст. Ось я розпустила волосся і зараз буду писати історію. Не думаю, що я її сьогодні допишу. Там реально там багато інформації. Не знаю. Ось зараз буду говорити по телефону і писати.
Would you come with me and run away?
І так, у нас же четвер, 13 лютого. А я зараз буду снідати. Ну, сніданок у мене хороший, але не прям мені надовго його вистачить. Не суть. А зараз я сижу на уроках шкільних і думаю, вже буду щось робити до НМТ. Щось писати, можливо, конспекти, бо мені залишилося ще дуже багато <laughs> писати. Ось, тому ось такі от плани. Повернуся до вас вже пізніше. І так, Віка монтувала відео, коли заряджався телефон. І зараз Віки перекус. Ось, я буду сідати вчитися вже. Хочу заставити себе сьогодні багато повчитися, бо треба. Ось, як мінімум планую зробити домашню з англійської повністю, не розтягувати її на декілька днів. І, можливо, дописати конспект з історії, бо прям, ну, дуже треба. Бо в суботу і в неділю мені вже треба буде вчити, ну, як вчити, повторювати ось ці теми. А добре розібрати їх. Чому розібрати їх? Бо в мене ще тема з української мови, з якої мені також треба написати конспект. Тому зараз я вже доїм і буду приступати.
І так, я вже повернулася, пописала я англійську десь приблизно 40 хвилин. Ось зараз думаю, трішки відпочину, але відпочину я в душі, бо я хочу змити макіяж, мені дуже важко. Саме на очі дає через те, що в мене макіяж. От вії нафарбовані. І я хочу це все змити, щоб мені було легше вже працювати і сісти далі вчитися. Тому якось так. І так, я вже повернулася, можна так сказати. З новин я не пам'ятаю, чи я щось розказувала після того, як прийшла з душу, чи ні. Ну, не суть. Прийшла я з душу, поговорила з мамою, там, з братом, коротше, тіктоки подивилася, ну, відпочила. Ось зараз в нас 18:52, і я буду сідати писати конспект з історії. Думаю, немає якогось такого сенсу показувати його, ну, точніше таймлапс, бо я пишу той самий конспект, який і так вже вздовж і поперек всі бачили. Ось, тому зараз я буду писати. Я дуже надію, що я заставлю себе дописати цей конспект. І <clears throat> також я сьогодні ще не позаймалася годину англійською, я позаймалася 40 хвилин, а мені треба обов'язково годину. Тому я ще, думаю, буду вчити слова. Отак, да. Думаю, ось такі от плани. Так що повернуся до вас пізніше. Я знаю, що я після кожного свого відрізку, який знімаю відео, ось кажу ось цю фразу. Але треба з цим змиритися. І так, усім привіт! Сьогодні вже субота, 15 лютого, на годиннику у нас 16:35. І зараз буде, ну, я постараюся виправдатися, чому я не знімала ось вчора і сьогодні півдня. Виправдань, в принципі, таких немає, я просто забула, що я знімаю влог. Отакий от я блогер. Ось, розповім все, що я робила. Виходить, в четвер я сіла писати історію, я її дописала, ще покажу, як зараз от виглядає конспект. А в п'ятницю я, в принципі, крім репетиторів, більше не вчилася. Я почитала, я сходила на англійську, сходила на математику і все. Тобто більше нічого такого я не робила, так що я нічого такого, ну, думаю, не було, в принципі, що вам показувати. Попередній кадр був, це я була вчора на англійській.
І все, напевно, це все, що я робила. І зараз мені треба сідати вчитися. Я півдня це відкладала, але зрозуміла, що в мене занадто багато справ, які мені треба виконати за ці 2 дні. Тому я буду сідати вчитися, не знаю що. Думаю, треба повторити тему з історії по конспекту, який я писала, і пройти тест. І, можливо, почати робити домашню з англійської, це вже трішки інше, але теж з НМТ. І, можливо, мені би треба було почати писати конспект з української мови по новому правопису. Але не знаю. Можливо, я знайду на це якусь мотивацію і сили, але можливо і ні. А також мені ще треба зробити домашню в школу. Надіюсь, там нічого такого немає. Бо якщо там є щось важке, то... І мені ще також треба вивчити матеріал в школу на середу з історії, тому що буде усне опитування. Але от це матеріал з тем НМТ, тому його все одно мені треба буде вивчити. Ось такі от плани, ось це все, що я робила. Зараз покажу конспект. І також мені треба, та, в принципі, немає що там закреслювати в самому плані на тижні. І також я хочу показати план на місяць мій, на лютий місяць, тому що я вже в двох влогах, якщо я не помиляюсь, казала, що я от покажу, покажу і не показала. Тому зараз я хочу це зробити. Ой. І все. І так, ось так от виглядає конспект. Ось отак. В четвер я писала ось цю частинку. Ну і ось дві ці сторінки. Ось, тут треба трішки пройти, і тут вже буде план на місяць. Він завжди в мене ось тут висить. Виходить, що це я виконала, і це вчора я виконала. Я просто забула закреслити. У мене залишилися ось ці два. Також треба закреслити ось цей пункт, тому що це конспект, який я тільки що показувала. І треба ще написати конспект за новий правопис. Тому зараз позакреслюю ось це, і буду приступати до історії. І так, я тільки що подивилася на тести на освіта.ua по цій темі, яку я маю повторювати, і згадала, чому я їх не виконувала, тому що там 120 чимось, 122 десь тести. По минулій темі було тільки 100, і я їх виконала десь за годину, плюс-мінус. А тут ще 122, і, ну, в мене пропало будь-яке бажання <laughs> повторювати цю тему.
Ну ладно. Прорвемося. Думаю, треба себе заставити, бо це від мене нікуди не дінеться. І все, що мене от заставляє проходити тести на освіту.ua, те, що ці тести можуть попастися, ну, і на самому НМТ, тому що деякі тести от прям точ-в-точ попадаються от з минулих років. Якщо по цій темі мені не попадеться той тест, який вже був по тому, що я проходила, це буде дуже погано. Я дуже, я дуже сильно розчаруюсь. І так, я зробила 112 тестів по утвердженню більшовицького тоталітарного режиму в Україні. І в мене ось стільки балів. У мене це зайняло одну годину. А виходить, набрало, в принципі, непогано балів, так скажемо. Ось, я, в принципі, очікувала, що буде гірше, тому такому результату я ще більш-менш рада. І так, я знову тут, по часу у нас 20:57, я відпочила. І зараз хочу сісти робити уроки в школу, бо там я подивилася достатньо багато, там українська мова, література, практична географія, ще англійська, так що ось так. І це все на понеділок. Ось в чому прикол. Також я хочу подивитись, скільки мені всього треба буде, ну, хоча б прочитати там, ну, пару разів з історії саме. <clears throat> Ось. Я вже втомилась. А я згадала, а мені, можливо, не треба вчити історію, бо історія в нас в середу, а в середу, в четвер я не йду в школу. А в середу і в четвер в мене історія. Ну, також вона в п'ятницю, так що я ще там дізнаюся, чи буду ще питати в п'ятницю. От, так що я не попадаю, напевно, під опитування саме по цій темі. Можливо, я попаду на іншу. Ось так от. І, ну, в принципі, мене трішки не влаштовує, що я не піду, тому що <clears throat> в мене вже мій вчитель з історії думає, що я просто не хожу, бо я не хочу відповідати, і що я нічого не вчу, але я от за цей весь рік усно відповідала, навіть не відповідала, я робила тест біля дошки один раз. І там мені допомогли його зробити. І тому він думає, що я нічого не роблю і пропускаю всі практичні, оці усні опитування. А воно дійсно виходить так, що в мене не виходить в цей день прийти. Ну що ж мені зробити з цим? Ось. Тому зараз займаюся уроками в школу.
І так, усім знову привіт. У мене сохне волосся, я його ще потім висушу феном. Ось, сьогодні у нас неділя, 16 лютого, на годиннику у нас 21:15. За сьогодні я майже нічого не зробила через те, що в мене реально були от дуже багато планів було, але от не вийшло їх реалізувати через те, що в мене цілий день були гості. Ось. Але все ж таки я встигла зробити декілька моментів, трішки, але встигла. А я доробила уроки в школу, вже склала сумку, рюкзак. Ось, тому що ми виходимо на очне навчання. І також я встигла трішки пописати конспект по новому правопису з української мови. І думаю, вже зараз висушу волосся, накручуся, тому що вже якби 9 вечора. Якщо я їх просто висушу, то на ранок я буду просто... Я не знаю, які навіть слова підібрати, щоб описати, наскільки я пухнаста вранці після сушки вечором. Ось, тому я вже буду закінчувати цей влог. Усім дякую за перегляд. Думаю, змонтую його вже завтра, тому що сьогодні треба лягти раніше і виспатися. Ну, я не думаю, що в мене це вийде, так як я вже більше тижня вставала о 9, 10 ранку, а тут треба встати о 6. Тому ось такі от справи. Усім дякую за перегляд. Буду вдячна будь-якій активності на цьому каналі. Буду старатися далі знімати все краще і краще. От, тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.